Боже, ми Тобі дякуємо за сьогоднішній день, за цей перший день, коли наші діточки можуть піти в школу, внуки, Господи. Ми просимо Твого благословіння на них, Ти благослови їх на цей навчальний рік, дай їм розуму, дай їм мудрості Твоєї і захисти їх від усякого роду зла, особливо від усяких вірусів, від усяких хвороб, Господи, збережи. Дай їм способність, Господь милосердний, і бажання навчатися, Господи. І нам допоможи тут, а сьогодні почути Слово Твоє, і щоб ми були як Твої учні, Господи, навчитися від Тебе, що Ти нам сьогодні хочеш сказати, навчити. Допоможи, щоб наші серця були як та добра земля, яка би могла прийняти це слово і принести плоди для Твоєї слави. А за все Тобі складаємо подяку, наш великий Боже, Отець Всеблагий, через Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа молимося. Амінь.
Амінь.
Написано так. «Почитай отца твоего и мать твою, как повелел тебе Господь Бог твой, чтобы продлились дни твои, и чтобы хорошо тебе было на той земле, которую Господь Бог твой даст тебе». Дивіться, він тут на три таких пункти основних розділив. Перший пункт – це почитай батька твого і матір твою. Дивіться, слово «почитай батька твого і матір твою», це показує на те, що вони старші за тебе. І сказати так, що, ну, батька і матір я буду почитати, а от старшу людину можна і не почитати, бо нема такої заповіді «почитай». Але якщо подивитися на цю заповідь так скрупульозно, як кажуть, під лупу, то та людина, яка тобі годиться в батьки, тобто вона, яка вже старша за тебе, ти маєш її почитати і поважати. Тобто, коли, наприклад, мені 20 років, а є людина, якій вже за 40, вона може бути моїм, в принципі, батьком? Може, по роках. Це означає, що також я її маю шанувати нічим не менше, як батька і мати. Тому що можна розділити. А сказано «почитай батька і матір», значить, треба їх більше почитати, а таких старших літніх людей вже не обов'язково почитати. Тому ми повинні розуміти, що коли ми чуємо цю заповідь «почитай батька і матір твою», це стосується вже, значить, і почитати ту людину, яка по роках може тобі бути і батьком, і не тільки батьком і матір'ю, а дідушкою і бабушкою. Нас Господь учить оцій заповіді. Шанувати — це означає, тобто поважати старших літніх людей і також шанувати свого батька і матір. В Ізраїлі був такий закон. Тут сказано про сина, Але розуміючи, можливо, те, що сину більше, тобто хлопчику це більше, або юноші, це більше схильно до нього, оці плохі якості. І тут сказано, що якщо у кого буде син буйний, це написано в книгі Второзаконня, у 21 розділі з 18 вірша. Если у кого будет сын буйный и непокорный, не повинующийся голосу отца своего и голосу матери своей, и они наказывали его, но он не слушал их, то отец его и мать его пусть возьмут его и приведут его к старейшинам города своего и к воротам своего местопребывания. Тобто каже, що якщо батько і мати давали настанови своєму синові, а він буйний, тобто неслухняний, і вони один раз його наказали, другий раз, але кажуть так, ну не доходить до нього. От кажуть, до верблюда там на сьомі сутки доходить, така є приказка, розумієте? А до нього і на сьомі сутки не дійшло. Розумієте? І що каже Господь? То візьміть оцього сина буйного і приведіть до старійшин города, тих, які стоять во главі того міста.
І вони його навчать.
Ну, і далі написано як? І хай приведуть його до воріт, на головну площу, можна так сказати. І сказано так: «И скажут старейшинам города сего: сей сын наш буен и непокорный, не слушал слов наших, мот и пьяница». Ну, що таке слово мот? Мот — це нам не зрозуміло, бо це старе слов'янське слово, але в оригіналі написано обжора. Обжора, який любить дуже багато їсти І пити.
і пити.
Розумієте? І от каже так, що нехай старейшини <coughs> города скажуть причину, бо не можна привести просто сина на центр площаді без звинувачення. Тобто має бути якесь звинувачення. І вони мають при всіх сказати, в чому вони його обвиняють. Тобто вони його обвиняють в тому, що він обжора і п'яниця, і буйний, тобто він не слухає їх. В якому плані не слухає? Знаєте, єврейські мудреці, вони так толкують це місто. Вони говорять, що практично вказівки батьки всі дають дітям своїм, але, знаєте, є такі мелочі, що діти можуть ослухатися ці мелочі. Але тут мається на увазі те, що коли син обкрадає навіть своїх батьків, коли він їх обкрадає, щоб задовольнити своє обжорство, своє п'янство, і щоб задовольнити свої оці похоті, і не слухає їхні настанови, коли от вони його наставляють. І знаєте, найбільші настанови, коли вони його наставляють по Слову Божому. І от каже, якщо він отак, от Господь каже, якщо він не слухає, а тим більше, коли він краде у своїх батьків, То каже, хай прийдуть вони на площу, тобто до воріт або на площу, і перед усім городом і старейшинам засвідчать про його вину. І старійшини, вони вже рішать, що треба з ним зробити. І знаєте, і тут написано так: тогда всі жителі города сего, то есть и скажут старейшины города сего: сей сын наш буйн и непокорен, и не слушает слов наших, мот и пьяница. Тогда все жители города сего пусть побьют его камнями до смерти. И так истреби зло из среды себя, и все израильтяне услышат и убоятся. Знаєте, кажу так, наказати, щоб другим було неповадно. Чому? Тому що Господь каже так, що це зло серед вашого народу. Та людина, яка обжора, яка п'яниця, вона каже, таке, якби, знаєте, оця зараза, яка розпространяється на здоровому тілі. А коли зараза на здоровому тілі розпространяється, що робить з нею хірург? Оцю пухлину треба вирізати, бо якщо її не вирізати, то все тіло може від неї постраждати. Розумієте? Тому, каже Господь, оце таке якби пухлина, оце зло, воно, каже, серед тебе. І це зло треба удалити. Чому? Тому що воно дасть поганий приклад для інших, і інші будуть те же саме робити. І тому, каже Господь, істреби це зло. І як це робили? Це робили, побивали камінням. Але читаючи Святе Письмо, тобто читаючи історію ізраїльського народу, ми практично не знаходимо таких місць, де побивали батьки своїх дітей камінням і весь город. Чому? Тому що не упоминається, іноді кажеться так, що даючи таку заповідь і читаючи її, ми бачимо, що Бог жорстокий, да? З нашого боку, якщо подивитися. Закидати живьом людину камінням. Казалось би так, Бог жорстокий. Але якщо на самом ділі дивитися, як робили старейшини, тобто судді Ізраїля, то вони завжди шукали причину, щоб не просто побити людину на смерть, а щоб помилувати, щоб виправити. Тому що милость, вона завжди превозноситься над чим? Вона превозноситься над судом. І суд можна завжди зробити, але Христос, Він учив завжди милості, що треба проявляти милість. І як зазвичай, більшість випадків, коли от такі траплялися случаї, проявлялася для них милість. Батьки проявляли милість, судді проявляли милість, щоб людину направити і дати їй ще другий шанс. Розумієте? Тобто вона практично була підвержена позору. Чому? Тому що її вивели, представте, от якби людину, яка не слухається, ослухалася своїх батьків, сина, вивели на середину площі, і весь город би його побачив. Стидно?
За його вчинки. Стидно. Тобто це вже практично наказання, правильно? Тобто практично він вже наказаний. Тобто його пристидили при всіх за його поведінку. От коли в класі, наприклад, роблять замічання дитинці, то кажуть: «Встань». А коли дитина встає перед всім класом за свою неслухняність, їй вже соромно, правильно? Тобто її вже маленько пристидили. І вона вже розуміє, що вона зробила неправильно, і старає бути чемною, тобто слухняною. Розумієте, так само і іноді достатньо було і цього випадку, коли просто приводили на площу, розказали цей випадок і пристидили його при всіх. І давали йому ще другий шанс, щоб виправитись. Тому дуже рідкі випадки, коли побивалися камінням. Тому що перша заповідь Господня – це любов до людини. І Бог не може теж нарушити цю заповідь, якщо немає на то причини, щоб побити людину камінням. Бог завжди дає людині шанс на виправлення. І ми з вами сьогодні живемо, ми теж маємо шанс на виправлення. А коли вже будемо там, уже коли ми перед Богом предстанемо, отам уже нам не буде дано шансу виправитися. І тому дивіться, наостанок, що хочу сказати. І написано так, в притчах Соломона написано так, що у 13 розділі, в першому вірші: «Мудрий син, він слухає настанови, він слухає настанови батька свого, а буйний не слушає облічення». Що таке облічення? Це то, коли батько каже йому правду, тобто наставляє його. Тобто написано, мудрий, він прийме ці настанови і прислухається, і буде виправлятись. А глупий син або буйний син, він ніколи не буде слухатись. Він може рукою махнути: «Ну, ти сказав своє, а я буду робити своє». Це мінус також і для батьків, тому що коли дивляться, що неслухняна дитина, то кажуть, чия це дитина. І кажуть, що батьки запустили свою дитину. Тому, знаєте, є така одна історія, коли дійсно Господь, він наказав синів одного батька. Це були батько Ілій був, і також були в нього два сина. І вони були священниками. І знаєте, батько, він дуже їх любив, і він не говорив їм. Можливо, десь щось і казав, але дуже, знаєте, є така людина м'яка, він був дуже м'який. Написано, що не жалій розги для сина твого, тому що ця розга, вона коли трошечки там по попі на м'якому місці походить, або ремінь, то воно трошечки знає виправляти дитину. І так слово каже Боже, не жалій оцієї розги, щоб вовремя наказати, щоб потім діти не сіли на шию і не махали ножками тобі на шиї. Розумієте? То Ілій, він якраз такий був дуже м'який. У нього такий був м'який характер.
І з одного боку це добре, коли людина має такий характер, як кажуть, добрий, хесед. Але з другого боку, треба іноді проявляти і жорсткость, і строгость до своїх дітей. І він оцю строгость не проявляв. І діти виросли, стали священниками. І вони що робили? То, що люди приносили для Бога, вони забирали найкраще собі. Вони мали такі свої вилки, і то, що в котлі варилося, то вони брали самі лучші куски м'яса, їли собі, а то, що вже не гоже, вони віддавали Богові. І отак от вони робили дуже багато зла перед Божими очима. І Господь їх наказав, Господь їх умертвив. І знаєте, і я вам скажу, що дійсно, якщо наказання немає тут, а на цій землі, ми думаємо так, що Бог не накаже. Але прийде время, коли Господь все приведе на суд. Господь все приведе на суд, і за все людина дасть ответ. І також по цій заповіді Господь так каже, що за цю заповідь, бо це є Божа заповідь, одна із 10, то він каже, за порушення цієї заповіді людина також вона понесе своє наказання. І друге, що написано, що буде з тою людиною, яка буде поважати своїх батьків? Написано, що дні її на землі продляться. Тобто Бог продовжить її життя. І вона може прожити багато років. Знаєте, що Бог дав людині 120 років жити? Після потопа каже, пусть дні людини будуть 120 років. Тобто це той ресурс, який Бог дав людині, щоб вона прожила. І от, якщо людина буде нарушати заповіді, то вона сокращає собі життя. А якщо вона старається їх виконувати, то каже Господь, дні твої, от, наприклад, із цієї заповіді, то каже Господь, дні твої продляться, якщо ти будеш поважати своїх батьків. Тоді будуть і тебе поважати. Бо іноді кажеться так, а чого мене не поважають? А можливо, треба задуматися, можливо, я в своєму житті не поважав когось. А хто що сіє, то що? Той пожинає. Тільки пожинає не одне зернятко, а цілий колос. Розумієте? І тому давайте ми сьогодні усвоїмо цю заповідь, шанувати своїх батьків. Є ще такий випадок, коли батьки нам зробили якесь зло. В наших очах це нам кажеться зло. І ми не можемо їх простити. Це теж один із нюансів, коли Господь навчає нас, щоб ми простили. Щоб ми знайшли у своєму серці прощення і простили своїх батьків. Тому і нам буде прощено. І покриється, можливо, десь щось і нам, по Божій милості. Розумієте? Бо бувають різні батьки, я розумію, бувають різні сім'ї, але приходимо до основного випадку. Які би батьки не були, вони є батьки, вони дали нам життя. І ми повинні їх навчитися любити, І прощати, якщо дійсно треба прощати. Не носити зло в своєму серці. Я знаю одну людину, яка вже практично от уже матиме через пару років 60 років, а він до сих пор не може простити свого рідного батька. Ви розумієте? Батько вже давно на тому світі, а це залишилося ще в серці. Розумієте, оцей ком, його тяжко іскорінити, але треба просити в Бога любові, щоб освободитися від цієї тяжесті. Тому що воно нам буде просто заважати жити. І далі, якщо ми будемо дійсно шанувати своїх батьків, тоді і наші діти, вони будуть нас поважати. Вони будуть і нас шанувати. Нехай Господь благословить, давайте помолимося, подякуємо Господу і за це. Давайте помолимося ще молитвою «Отче наш», усі разом молимося, не забуваємо, і я закінчу благодаттю. Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця і єднання Святого Духа нехай пребуде з усіма нами. Амінь.
Амінь.